Привіт, друзі! Сьогодні я розкажу тобі про найпідступнішого ворога твого успіху. І це не люди навколо тебе, не криза, не брак грошей чи зв'язків. Це голос. Голос, який звучить в тобі, в твоїй голові щоранку. Тихо, але невпинно. Не починай сьогодні. Ти ще не готовий. Що скажуть люди? Ти недостатньо розумний, досвідчений, талановитий. Ти впадеш, провалишся, засміють. І знаєш, що найжахливіше? Більшість людей програють ще до старту, бо вони ховають свою мрію глибоко в серці, поки вона не помирає від нестачі повітря. Послухай мене уважно. Сатана не боїться твоїх молитов. Він не боїться твоїх планів на майбутнє. Він боїться тільки одного – твого старту. Бо щойно ти робиш перший крок, Бог починає діяти. І ось цього диявол боїться панічно. Тому він кидає всі сили, щоб зупинити тебе до того, як ти почнеш. І це найефективніша його стратегія. Чому? Тому що навіщо воювати з тобою, коли можна переконати тебе не воювати взагалі? Давайте згадаємо одну із найпотужніших історій Старого Завіту. Книга Судді, шостий розділ, історія про Гедеона. Гедеон ховається в точилі, боїться мадіанітян. І раптом з'являється ангел Господній з неймовірною заявою. Господь з тобою, муж сильний. Сильний? Той, хто ховається в підвалі? Господь, а Гедеон відповідає. І тут ми чуємо чистий голос страху. Але, Господи, чим я врятую Ізраїля? Ось мій рід найменший в Манасії, а я наймолодший в домі мого батька. Ти бачиш, що робить страх? Він викривляє дзеркало. Бог бачить тебе воїна, ти бачиш невдаху. Бог бачить тебе лідера, ти бачиш себе слабким. Бог бачить силу, ти бачиш неміч.
Страх – це дзеркало кривих дзеркал. Він показує не правду, а карикатуру. А тепер Новий Завіт. Євангеліє від Матфія, двадцять п'ятий розділ, відома історія про таланти. Три раби отримали дари, таланти. Двоє почали діяти і примножили, а третій послухай його виправдання. О Господи, я знав, що ти чоловік жорстокий, і, злякавшись, пішов і сховав твій талант у землю. Злякавшись. Він не був лінивим, не був злим, а просто злякався. І ось цього було достатньо, щоби закопати Божий дар у землю. Скільки талантів закопано в кладовищах, нереалізованих мрій, скільки компаній не було створено, скільки книг не написано, скільки служінь не почалося. Все через цей тихий голос. Я боюся. Є дві назви для цього. Страх невдачі. А що, якщо не вийде? Також страх успіху. А що, якщо вийде, і я не впораюсь? І тоді з'являється цей синдром самозванця, я не заслуговую на це. Цей синдром перфекціонізму, я почну, коли все буде ідеально. Але насправді це все красиві назви одної речі, виправданої паралізації. Ми навчилися так професійно боятися, що навіть не розуміємо, що боїмося. У страху є улюблена фраза. Він шепоче кожного дня. Ти не готовий. І знаєш що? Я тобі скажу, це правда. Ти дійсно ще не готовий. Але ось у чому секрет. Ніхто з нас не буває ніколи повністю готовим. Авраам не знав, куди йде, коли пішов з Харану. Мойсей заїкався, коли Бог послав його до фараона. Давид був пастушком, коли його помазали на царство. Учні були рибалками, коли Ісус їх покликав. Бог не чекає твоєї досконалості. Він чекає твого кроку. А тепер давай копнемо глибше. Чого ти насправді боїшся?
Не успіху, не провалу. Ти боїшся бути осміяним. Що скажуть люди? Боїшся втратити контроль. А що, якщо все піде не за планом? Вийти за межі звичного, мені тут зручно. Дізнатися правду про себе, а що, якщо я сильний, ніж я думав? Так, так. Я вірно все сказав. Останнє – це найстрашніше, бо коли ти дізнаєшся, що можеш більше, тобі доведеться відповідати за це ще більше. Ісус знав про наші страхи, тому не один раз сказав: не бійся, тільки віруй. Чому? Тому що страх і віра ніколи не живуть разом в одному серці. Або говорить один голос, або інший. Але не, одно, не одночасно. Коли включається віра, страх замовкає. Коли включається страх, віра ховається. Питання тільки в тому, який голос ти слухаєш частіше. Послухай мене уважно. Віра – це не відсутність страху. Віра – це рішення йти вперед, навіть коли боїшся. Це коли ти чуєш «не вийде», а відповідаєш «я йду все одно». Це коли серце калатає від жаху, а ноги роблять крок. Це коли голова кричить «стоп», а дух каже «давай». Бог не шукає героїв без страху. Він шукає звичайних людей з незвичайною рішучістю, щоби діяти. І що робити прямо зараз? Перше. Назви свого ворога. Як Ісус запитував імена демона? Як тебе звати? Назви конкретно. Боюся бідності, осуду, невдачі, самотності. Невідомий страх сильніший за названий. Друге, визнай, але не здавайся. Скажи вголос, я боюся, але не дам страху керувати моїм життям. Третє, зроби малий крок. Не треба стрибати з десятого поверху. Зроби крок один, маленький. Старт. Це вже п'ятдесят процентів твоєї перемоги.
Прямо зараз подумай, що ти можеш зробити завтра, щоб зробити перший крок, крок до своєї, до своєї мрії. Запам'ятай цю істину. Успіх не починається з великих ресурсів. Він починає з малої відваги рухатися, коли страшно. Ти ще не програв, якщо ти не зупинився. Але не давай страху перемогти тебе ще на початку бою. Бо знаєш що? Коли ти зробиш перший крок, Бог зробить тисячу. Коли ти покажеш відвагу, Він покаже силу. Коли ти підеш, Він буде вести. Але спочатку маєш піти. Дякую, що дивишся це відео до кінця. Підписуйся на канал, щоб не пропустити наступні випуски про те, що блокує твій прорив. Обов'язково напиши в коментарях, який страх найчастіше зупиняв тебе в житті і що ти плануєш з цим робити після цього відео. Постав лайк, якщо це відео допомогло тобі зрозуміти щось важливе про себе. Поділитися з тим, хто також воює зі страхом. Пам'ятай слова ангела до Гедеона: Господь з тобою, муж сильний. Навіть якщо ти ще не віриш у це, Бог уже вірить у тебе. До зустрічі в наступному відео.